Шановні глядачі, сьогодні вирішив вперше зробити пряму трансляцію, як ми з Греєм гуляємо на природі. Не знаю, напевно, вийде не дуже вдало, але колись потрібно пробувати. Це Закарпаття, ліс, зима. А от і Грей, з яким ми гуляємо. Погода чудова, правда, снігу немає. Не знаю. Наступні трансляції, напевно, будуть цікавіші, якщо вийде. Але все-таки перша, думаю, буде вдала. Грей, до мене. До мене. Грей. Та що ти робиш? Та що ти робиш? Ей! Ну, нарешті. На цьому трансляцію закінчуємо. Всім успіхів!